Спасибі скажу я ЗСУ, що нині для відео говорю, що можу ліцеєм керувати, у воєнний час дітей навчати.
Непростий в країні час. Директор школи підписала наказ, щоб в новий рік ступали з миром. Цього батькам, дітям і педагогам бажаю щиро. З Новим роком, шановні ЗСУ! Бажаємо повернутися в домівку свою, де вас чекає ваша родина і наша найкраща незалежна Україна.
Спасибі вам за те, що ви були волонтерами, а не просто дітьми. У новому році бажаю миру, перемогу нашу святкувати щасливо.
Міцного здоров'я на кожному кроці буду бажати у новому році, забути воєнне лихоліття, прожити мирне століття.
Нерозв'язані задачі не беріть у новий рік. Хай новий чекає, любі, у всьому підхід. Хай віднімуться всі недруги і вороги, хай просто нулями стануть у житті вони. Хай віра та надія помножаться на два і діляться із друзями новорічні дива. Хай у новому році всім щасливо живеться, нове свято перемоги до нас додається.
Бажаю бігати, віджиматися, у новому році спортом займатися. Українська нація здорова та спортивна. Покажемо Європі, що ми справжня сила.
А я бажаю нафту і газ завжди українську мати. Не лише на карті і глобусі подорожувати, об'їздити всі континенти, ріки і моря. Нехай вільною стане наша земля у вік кроля, нехай чистими стануть українські озера, епоха 23-го, будь благословенна. Нехай розмінують болота, ліси та ріки. Дай Боже стати вільною і мирною державою навіки.
Інформаційну війну бажаю подолати. Новини достовірні тільки усім знати. Із корисних веб-ресурсів дізнаватись, як триматись і як не зламатись. Вірити в те, що ми всі сила. Перемогу заслужила ненька Україна.
2 плюс 0 плюс 2 плюс 3 дорівнює 7, а 7 – то магічне число, тож бажаю всім нам трошки магії у життя.
З Новим роком! Всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку. Хай печалі із журбою рік старий візьме з собою, а в новому тільки щастя і чудовий світлий настрій. У це прекрасне свято, Новий рік, прийміть мої щирі вітання. Нехай зайчик на своїх м'яких лапках принесе радість, сміх, гарний настрій, тепло домашнього вогнища і щастя. Бажаю виконання найпотаємніших бажань.
Вітаю всіх творців історії воєнної нині території. Історію пишемо ми самі. Бажаємо нашу ЗСУ поставити крапку одну, переможну, урочисту, квітами прикрашену, барвисту. Зичу для дітей та батьків зустріти якнайшвидше своїх земляків, живими із букетами квітів, на Різдво перемозі радіти.
В новім році хай чекають європейські далі. Тож читайте зарубіжну ще й в оригіналі. Доведіть усьому світу, що ви нація розумних. У минулому залиште кожен всякий сумнів.
Бажаємо в новому році все робити, гратися, навчатися, творити, щоб діток ви до школи виряджали і щоб сирени вас не турбували. Як би важко всім нам не було, ми знаннями переможем зло, ми піднімем Україну із руїни. В новім році, душенята, неодмінно!
І з Новим роком вас вітаєм! Живими повертайтеся, благаєм, несіть перемогу, ми вас чекаєм і з учнями в школі вже виглядаєм.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, цей рік подарував нам дуже багато викликів, але в той же час і велику перемогу. Перемогу над страхом, невпевненістю та невизначеністю. Ми уже перемогли самі себе. Лишилося перемогти зовнішнього ворога. А з нашою вірою, молитвою та допомогою Збройних сил України неодмінно все вийде. 2022 рік позаду.
Дякую всім тим, хто долучився до благодійних акцій ліцею, хто здобув перемогу у спортивних змаганнях та мистецьких заходах, хто робить все для того, аби наш заклад завжди залишався комфортним, теплим та гарним. Особлива подяка педагогам за ваші старання і прагнення, невтомне бажання віддати дітям частинку себе. Вітаю всіх з Новим роком! Нехай старий рік забере всі негаразди і смуток, а новий буде сповнений досягненнями, багатством, любов'ю та здоров'ям. Бажаю миру, благополуччя та щастя вам, щоб в новому році здійснилися всі ваші мрії та бажання. Нехай новий рік принесе українцям мир та процвітання. Усі негаразди і страждання нехай відійдуть у минуле, а попереду буде лише чиста дорога до світлого майбутнього. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Слава Україні!